Всім привіт! До вашої уваги бойлер Gorenje на 100 літрів. У нас згорів термостат, і зараз я вам покажу, як ми його замінимо. Я вже тут все розібрав, зняв цю коробочку. Якщо ви не знаєте, як це зробити, по ссылці буде попереднє відео, в якому я вже це робив, показував, тому щоб не гаяти просто час, я вирішив це опустити, цей момент. От, і ми тільки з вами подивимося, як поміняти термостат, тому що я шукав, шукав в Ютубі і не міг знайти, як це можна зробити. От. Тому я вам зараз все покажу. Хотів би тільки до вашої уваги сказати, що я от придбав термостат. Сьогодні у нас на ринку в Україні ходить два типи термостатів. Як вони кажуть, один оригінал, а інший, ну, якийсь такий. От я купив якийсь такий, тому що той був дешевший, він коштував щось 500 там, а ні, він коштував 300 гривень, щось таке там. Да? І він в мене попрацював ровно, значить, там 3 або 4 години, і він так само згорів. І зараз я вже придбав наступний, це вже оригінал, коштує він 560 там пари гривень. От, і ми його зараз з вами тут замонтуємо, я вам покажу, як це робиться і як це відбувається, цей весь процес. От, тому всіх дякую за підтримку, за підписку, за лайк. А ми приступаємо до монтажу термостата. І так, термостат знаходиться ось тут. От, оцей термостат. Да, я забув вам сказати, що перед тим, як робити такі роботи, треба відсоєднити бойлер від сіті. Тобто в мене там розетка, я просто витягнув його з розетки, і у нас немає, він зараз не під напругою. От. А термостат, от знаходиться отут термостат, бачите? Для того, щоб його демонтувати, ну не треба нічого робити, він в таких тут пазах знаходиться. Ми його просто отак от потихеньку виймаємо. І от он, да, оцей термостат.
От тут він знаходиться у мене, бачите? І зараз ми його з вами поміняємо. І так, дивіться, тут у нас з одного боку і з іншого боку підходить. Тут у нас два проводи підходить і тут два проводи підходить. Значить, ніякої різниці немає між ними, тобто немає різниці, де вход, де виход у термостата, у нього немає такого, тобто незалежно від з якої він сторони ви будете його підключати, це все ну, однаково буде. От у нас новий термостат, я його зараз відкриваю. От, виймаю його з упакування, бачите, оцей старий він, отут оця кнопка, вона западати стала, вона згоріла. Це вже не старий, це я купив перший термостат, який коштував, був дешевший. Ну, я маю надію, що цей в мене буде працювати більш довше, і ми зараз його міняємо. Ну, міняємо теж просто, бачите, я просто знімаю оці два контакти, отак от, витягую їх. Один, другий, вставляю сюди один, другий, виймаю з цієї сторони два контакти. От. Тут немає ніякої маркировки, як я вже казав, тобто немає ніякої різниці, де вхід, де вихід. От. Все, я, бачите, підключаю його. Отак, все. Я його підключив. От, і зараз ми його всадимо туди з поворотом назад. От ви бачите ці пази, в яких він був замонтований. Я беру цей термостат і просто отак от туди його назад ці пази ставлю. От і все. Все, у нас термостат замонтований на місці. І зараз я включу в розетку вілку, подивимося, як це працює. Це кабель від мого термостата, я його включаю назад в розетку. Я включив тут, бачите, лампочка горить, тобто пішов ток, пішла напруга на всю систему. Зараз тут треба бути обережними, руками не трогати. Ну і будемо чекати, як воно, тому що зараз стрілка у нас, бачите, Вона показує, що у нас бойлер холодний, вода холодна. От. А за якийсь час подивимось, як він буде нагріватися. Маю надію, що відео було для вас усіх корисне. Тому я дякую тим, хто вже підписався, поставив лайк. Хто ще цього не зробив, зробіть це. Обов'язково підтримайте канал лайком, підпискою. У мене наразі все, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, спускайтеся в укриття. Хай вам щастить. До побачення.